Цьогорічна зима стала дуже аномальною в плані морозів, і це, напевно, перший рік за останніх років десять, коли ми маємо змогу дійти туди, куди не могли дістатися останніми роками через тонку кригу або через її відсутність взагалі. Як ви знаєте, по моїм відосам, я фанат ловлі судака, і цю зиму я хочу присвятити саме ловлі цієї риби. Під час минулого виїзду нам вдалося знайти нове прикольне місце з бугорочками, з пупками, з корчами, і сьогодні продовжимо його розпрацьовувати. Підписуйтесь на канал, буде цікаво.
Прямуємо до першої точки. Ми сьогодні, так би мовити, перші на кризі, ще затемно приїхали, і ось зараз тільки-тільки розпочинається світанок. Тримаємо курс до судаків. Поки ми дістались до першої точки, я так нахекав на камеру, що довелося її відчищати від обледеніння. Так. Заряджаємо наш бурчик. Ох, щось мені здається, щось мені підказує, що товщина криги зараз буде піпець якою великою. Ну, давайте дивитись. Ого! Першим у воду піде ось такий віпчик, це Madness Sheridan Vibe сімдесят три в прикольному кольорі. Ну і ось такий маю прикольний комплект. Це Daiwa ті ді Ice, шістдесят сантиметрів, катушечка зимовий мульт від Viviera Wintercat називається, і нуль три флюр Daiwa Tournament. Все, вперед. Вже четверта ополонка і поки що без покльовок. Ми сьогодні рибалимо злою компашкою, нас сьогодні багато. Наразі нас четверо і ще два чоловіки має під'їхати. Тому такою компашкою злою, ну, трошки легше буде шукати рибку. Зараз саме головне просто його знайти, стати йому на голову. Ну а далі вже будемо розбурюватись і шукати а, десь більш локально, там, де він буде. На, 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 на. Будеш? На. Підходь, не бійся. Будеш, да? Ну давай. Смачно? Так, ну, доведеться віддати весь батончик. На. Візьмемо буру Сереги. О! Ну так йо-моє, це ж інша справа. Це ж можна хоча б боритись. Бо мій затупився капітально, треба міняти ножі.
Да, крига сантиметрів п'ятнадцять добрих. Сьогодні зранку в нас мінус вісімнадцять, а ручки підмерзають прям капітально. Ну, будемо боротися більше. Таким чином вдасться одразу двох зайців вбити одним пострілом. І судачка маємо швидше знайти. Ну і грітися. Грітися просто необхідно, бо якщо стояти на одному місці, то просто заклякнеш. О, сонечко піднімається. В найближчих півгодини має стати трохи тепліше. Погодка сьогодні на Дніпрі просто шикарна. Штиляка, вітру немає, ще й сонечко виходить. Я вже, до речі, встиг зробити першу покльовку. Ну, нормальною покльовкою це важко назвати. Судак просто на покачуваннях затримав віба. Можливо, був невеликий. А, спробував я довкола тієї лунки розбуритися і ніфіга. Більше не захотів. Наступною приманкою буде ось такий віб. Це японська контора Tackle House. Називається віб Cruise сімдесят. У вазі п'ятнадцять грамів. Минулого разу я їх, його точніше, прикольно розловив, і особливість цієї приманки в тому, що він дуже відзивчивий. Він заводиться прям з найменшого взмаху вудлища. Ну і ось такий крутий колір. Судаку таке подобається. Що, погнали? Течії зранку майже немає. Тому, в принципі, ось такі відносно легкі приманки, вони дуже навіть нормально підходять. О! Є! Уявляєте, тільки поставив цього віба і тільки опустив його на дно. Перший взмах, а він вже сидить. Ну, схоже, що невеликий, але перший на сьогодні. Так, поспішати не буду. Ага. Блін. Да, на жаль, доведеться його, друзі, забрати. На жаль. Я наче і не сильно поспішав, але міхур виліз. Довго ми чекали цієї першої результативної покльовки. І клюнув, до речі, підібрав віб із дна. На жаль, хотілося б дуже його відпустити, не вдасться. Проте з почином нас будемо продовжувати, будемо шукати більших. Ну от я ж казав, що я в цей віб вірю. Дуже він крутий, прям мега вдала приманка вийшла. Да, японці знають, як робити. Да, ох і морозець сьогодні, кільця намерзають, навіть флюр мерзне. Уявіть собі, що б було, якщо б в мене стояв шнур. Я вже багато років ловлю судака саме флюром. І от саме через подібний момент, через обледеніння, я не використовую шнур. Так, звісно, шнур буде дзвінкіший, Всі покльовки будуть сильніші, будуть краще відчуватися, будуть більш помітними. Проте флюр, особливо на ось таких морозах, він показує себе набагато краще. Ну, просто з ним менше гемору. Ну і в принципі розтяжіння у флюра, воно також мінімальне, воно близько, близьке до нуля. Воно трохи більше, ніж у шнура, проте цього з головою вистачає. Спіймав я одного судачка, і тільки що в Макса була покльовка на одній із сусідніх ополонок свіжих. Тобто десь він тут крутиться. Не факт, що великий, якщо я першого зловив незалікового, то скоріш за все він, він тут таки і стоїть. А залікового треба шукати. Проте треба перевірити цей п'ятачок. Дві покльовки, десь п'ять метрів одна від одної, ну, це вже щось. Ну, така от поки що трудова риболовля виходить. Вже в районі трьох годин бігаємо. Поки одного судачка на п'ятьох побачили, а ще дві покльовки було і поки все. Ага, ти бачиш, тільки сказав. Тільки сказав. Затримав. Затримав віба. Хм, на покачуванні. І знову покльовкою це важко назвати. Він так ледь-ледь притиснув. Так, треба розбурюватись. Бо прям підмерз. Опа. І отут ще луночку. Опа. Місця тут мені не дуже знайомі, якщо чесно. Ось цей такий невеличкий п'ятачок, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят метрів я вивчив і по рельєфу, і розумію, де тут риба може стояти. А от що далі, поки що мені невідомо, тому що, ну, в ці місця, ну я ж кажу, вже років десять не можна було попасти через аномально теплі зими. Ось нарешті гарна крига стала товста, нарешті з'явилася змога сюди попасти. Тому будемо вивчати. А місць тут вистачає. Зараз ми рухаємось далі. Ось берегова бровка йде, різкий вихід на міляк. А нас цікавить ось ця ложбинка, і за нею йде наступна. Отут малює шістнадцять метрів. Поки що карта глибин не набрехала. Хлопці опустили ехолот, малює під нами сімнадцять метрів. шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, в залежності від ополонки.
Ну, глибина правильна, і недалеко від е, виходу на берегову бровку ми стоїмо. Тобто в теорії якийсь судак тут міг би бути. Але чи є він? Зараз будемо розбурюватися, дивитись. Що там, гарний, Макс?
Та ні, маленький.
Маленький.
Угу. Ну, але хоч щось, перша риба.
Ну, хоч щось, да. О, ну такий. Трохи навіть побільше, ніж в мене. Такий близько до заліку, до речі. Отакий от красунчик. Ну, це вже близько заліку. Я думаю, грамів вісімсот точно. Он дав Максу, до речі, віпчика. Дуже крутого. Називається Solid Vibe шістдесят п'ять. двадцять грамчиків важить. Ось в такому кольорі. Да, на меншій глибині не хоче. Я проборився десь а, по глибинам тринадцять, дванадцять, десять метрів. Чотири ополонки вже обловив, ніфіга. А в хлопців там трошки проклюнуло. Ну, тоді будемо бігти до них. Ось цьому є величезний плюс ловлі а, в компанії, що рибу вдається знайти набагато швидше. Ну, ти подивись, Максимільяно.
Твій Solid Vibe чи як його?
Да, Solid Vibe називається.
Ой.
Не спіши тільки. Не спіши. Якщо зійде, то нехай, якщо він маленький.
Блін, ну що ти? О, ні, є, невеликий просто.
Ну, малий, да.
Да, пістон, але все одно.
Давай швиденько його відпускай. Швиденько, швиденько. Да, Solid Vibe працює. Давай, додому його. Побіг. Опа!
Є.
Да. І знову, як і попередній, як перший. Я опустив приманку на дно. Перший підрив робити, а він вже сидить. Ну, взагалі поспішати не буду, бо відчувається маленький. Якщо зійде, то нехай. Да. Віпчик ось той самий, судачок невеликий, судачка топимо. Да, розклювалося трохи, знайшли рибку, але поки не той розмір, який хотілося б бачити. Ну, продовжуємо шукати. Радує одне, що а, прям одразу, можна сказати, з підходу попали в рибу. Пацани трошечки глибше за мене пробурилися і одразу з першої ополонки, що Серега, що Макс попали в рибу. Ну і звісно, що ми оббурили хлопців з Дімоном.
Ось, і одразу почались покльовки. Це підібрав із дна. Да, невеличкий бугорок, такий десь глибиною чотирнадцять метрів, довкола шістнадцять сімнадцять. І от на цьому бугорочку вже декілька покльовок ми встигли заробити. Хоча невеликий він, зовсім невеликий, не те, що ми шукали. Проте хоча б щось. Зараз ще тут трошки розберемось, подивимось, чи по сторонам від цього мілкого, чи не стоїть щось більше. Якщо ні, то будемо бігти шукати далі. Така мілочовка нас не дуже цікавить. Прикольно, звісно, там покльовки побачити, спіймати щось, особливо коли до цього майже нічого не клювало. Проте душити мілких судачків, ну, немає ніякого бажання. Не факт, що сьогодні взагалі вдасться знайти чи вмовити гарного, але ми спробуємо. Ну от кажу ж, періодично щось трошки влітає. Жека зловив. Якщо маленький, то не поспішай.
Не дуже.
Гарний, да?
Ну, не знаю. Не відчуваю, що прям гарний, але думаю, по-тихому.
Ну давай. Я на підхваті, якщо що. Він, схоже, що під бороду десь бахнув і... Та ні, дядя, гарний судак. Тримай його.
Тримаю.
Тримай.
Обережно там балансир.
Да, щоб мені в руку не загнати.
Ой-ой-ой.
Ага, я бачу.
Виглядає як дуже адекватний.
Да, гарний судак. Бляха. Баланс впирається і не можу. О! Та ти що, йоханий же ж ти бабай.
У. А.
Такі знайшли гарного залікового. Ось він, друзі. Ось він. Ану, дядька, потримай, я його покажу гарно.
Давай, давай.
Повернувся проти сонця, щоб вам добре видно було. Дивіться, який красун. Оце вже те, що ми шукали. Оце вже воно. Ну що, Жека, розповідай, як тобі вдалося зловити такого монстра?
Ну, слухай. Та я весь день просто хожу поміж вас, знаєте, хлопці, ви щось ловите, я ні, а тут з ударчиком прям. Балансири, балансири.
Да, бачите, ми на віби сьогодні ловимо. Жека вирішив поекспериментувати з балансом і гарного втащив. До речі, десь е, дуже близько до цього пупочка, де маленькі клювали, десь прям під ним.
Ага.
Ну, поки Жека там не бачить, <laughs> покажу вам, на що клюнув. Отакий от баланс Рапала. Це сімочка, я так розумію.
Ну, рапала працює завжди. Рапала – це одні з найкращих балансирів, які, в принципі, існують в природі. Якщо е, на бугрі, на пупочку клювали невеликі судачки, в Макса тільки такий близько до заліку там був, плюс-мінус. А от Жека під пупочком впаяв таки гарного, залікового. Отакого судачка ми сьогодні й шукали. Ну, що я можу сказати? Завдання мінімум виконано. Тепер будемо шукати далі. А Серега сьогодні показує майстер-клас по пошуку корчів. Це вже другий. <laughs>
Причому з першого разу.
А що зачепив?
Молодці.
Баланс. Ну, бачиш, він через ці корчі тут і крутиться. Тут і корчі, і рельєф. Тому він тут і є. Покрутимось тут трошки. Ну, після цих двох корчів, які знайшов Серега, скажу вам чесно, трошечки, трошечки сикотно меднес опускати <laughs> в незнайомі місця. Але що зробиш? Хочеш ловити – ризикуй. Вже більше години ніхто з нас покльовок не бачив. І зараз хочу піти на зменшення приманки. Це Madness Sheridan Vibe п'ятдесят, п'ятдесят другий чи п'ятдесят третій, здається. Зараз треба подивитися. дванадцять грамів важить. п'ятдесят третій. А, та-та-та. Так, дванашка. п'ятдесят третій дванашка. Зараз спробуємо піти на зменшення приманки, тому що вдень, можливо, судачок він просто прикрив рот. Бугри і довкола бугрів риба клювати перестала, тому зараз будемо обурювати берегову бровку. Тут глибини приблизно десять-дванадцять. Ну от зараз я вже з п'яток лунок десь оббіг із цим малюком. В принципі, призвичаївся. А дуже навіть добре а, все видно. Навіть якщо буде найлегша затримка приманки, я все це діло побачу. Вже не так комфортно, безумовно, як там з п'ятнашкою, з сімнашкою, але дуже навіть непогано. Цей дванадцятиграмовий Sheridan Vibe, ну блін, як же ж він мені візуально подобається. Знаєте, це, це як іграшка. <laughs> Класний, дуже класний. Тепер треба просто попасти судаку під ніс. Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, яка покльовка гарна. Перше, перший підкид. І от на підмормишуванні гарно всадив. Блін, промазав гад. Ай-яй-яй. Прям така, прям нормальна покльовка.
Судачокс. Бачите, під бровкою. От зараз хочу повпиратися саме в цього малюка, в п'ятдесят третього. Він, ну так мені подобається. Звісно, великі шанси, що на нього маленькі судачки будуть більше клювати. Але дуже хочеться спробувати. От тільки що на попередній лунці удар був прям гарний. Не факт, що заліковий, може там і невеличкий, п'ятсот-сімсот грамів, але вмаслав прям як треба. Так, Дімон спіймав. Дімон спіймав. Да, бачите, розбурилися вздовж бровки берегової і одразу пішли покльовочки. Ну, як одразу? В мене десь ополонки з п'ятої. Зійшов, да?
Ага.
На Solid Vibe теж, да?
Да.
Ну, бачиш, є тут рибка. Ух ти! Є. Невеличкий. Невеличкий, проте зловив. Нарешті результативна покльовка. Ну, не буду спішити. Зійде так зійде. Нехай. Ну прикольно, слухайте, це друга покльовка на цього малюка, і покльовки прям такі, що йоханий ти бабай. Прям дуже такі злі. Прям дуже-дуже, я б сказав. І десь серед таких малюків стоять же ж гарні судаки. О, бачите? Ось він. Такий, типу, грамів чотириста під п'ятсот. Шахтар. Біжи, малий. Біжи, біжи, біжи. Давай. Тобі на глибину треба. Побіг. Ну, друзі, круто. З вас лайкоси, підписки, коменти, а ми продовжуємо. Вирішили розбуритися вздовж берегової бровки і одразу пішли покльовки. В Дімона судачок зійшов, в мене на одній з попередніх ополонок гарна подача була. І ось зараз. Класно, ну класно судачок стукнув, ну боже, який же ж кайф. І нехай поки невеликий. Але ж десь серед ось таких а, малюків, ну, має стояти і гарний. Півдня ми ловили нормальними розмірами вібів, там від сімдесятих до дев'яностих навіть пацани ставили. Ну, таке, зрідка щось трошки пробувало, але не айс. І в певний момент Жека вирішив проекспериментувати, поставив балансира, сімочку, сімдесят міліметрів з однієї сторони, але з іншої, якщо на цю приманку подивитися, вона є досить ходотілою, такою прогонистою. І от саме на цю приманку відреагував судак під півтораху. Саме тому я вирішив поставити менший віб. Ну, з балансирами поки не хочу гратися, вони в мене також є, звісно. От хочу саме е, з малими вібами поекспериментувати. І прямо одразу з першої половинки почались покльовки.
Звісно, що на такий розмір приманок буде клювати абсолютно різний розмір риби, там від ось таких маленьких судачків і там якийсь е, кілошник, півторашник, двушник також спокійно може упакувати е, такого віба, бо е, судак, він, як правило, харчується отакою от тюлечкою маленькою. Буває, дістаєш судака, в нього прям пачками ця тюлька з пащі вивалюється. Ну, тому отак.
Коли їм буде років через десять.
<laughs> А на що?
На балансі.
Баланс, да? Ну от пацани почали експериментувати з балансами, трошки виходить. Але і в мене на віпчик маленький покльовує. Ну, стандарт. Невеличкий. Це такий е, Серега size. <laughs> Kids size.
А ладно.
Ну, красава, вітаю, відпускай. Це в тебе який за сьогодні?
Перший.
Перший, да? Блін, я вже думав, ти спіймав до цього. От бачиш, зараз ми на таку локацію попали, от він прям під бровкою стоїть. Стоїть в кількості, там більше однієї покльовки з лунки, як правило, не вдається заробити, але, але він тут є. Ох, і набурився я. Аж замахався. <laughs> Да, це просто найкращий, найліпший спосіб зігрітися навіть в такий мороз. І хоч сонечко у нас вже давним-давно встало, трошки легше стало, ніж, ну, в порівнянні з ранком. Проте, якщо стояти на одному місці, то заклякнеш прям дуже швидко. Наступний, друзі, Жека знову спіймав.
Ого. Я казав, що цього разу невеличке.
Невеличкий. І знову балансир.
Ага.
І знову рапала.
Ось той же.
Яка ж це чудодійна рапала, сімочка.
Неймовірно рапало. До речі, навіть пузир не виліз.
Ну, супер.
Можна буде його. Краса!
Молодець, вітаю. Давай, топи його швиденько. А тепер дивіться, зараз хочу вам показати наглядно одним дублем, скільки я витрачаю час, часу на кожну ополонку. Я вам вже казав, що а, плюс-мінус до п'яти взмахів вудлищем. І тепер просто засікайте і дивіться, скільки це часу в мене займе. Буває по-різному. Якщо якась конкретна ополонка, якщо якесь конкретне місце мене цікавить більше, там, якщо десь корч поруч знаходиться, чи там якийсь бугорок, чи рельєф дуже цікавий, я можу там навіть до десяти взмахів зробити. Але, як правило, це до п'яти взмахів, і якщо судак не клюнув з підходу, то нема чого тут просто робити. Так, три ми вже зробили.
Четвертий. От просто ви зможете перемотати відос на початок ловлі з цієї лунки і до кінця ловлі, і передивитися, скільки ж часу я витрачаю. Я думаю, що починаючим рибалкам буде дуже, дуже цікаво і дуже корисно. Все, бачите, нічого. Він не клюнув з підходу, і я думаю, що менше хвилини, ну, можливо, хвилину в мене зайняв облов даної ополонки. Нічого не клюнуло, тому ідемо далі. Я ще раз наголошую, якщо місце якесь цікаве, я можу зробити навіть до десяти, іноді навіть до п'ятнадцяти взмахів. Якщо місце прям, якщо я від конкретного місця чогось прям очікую. Але це, скажімо так, рандомно пробурені ополонки, від них я нічого особливо не, не чекаю. Тому максимально швидкий облов і все, і тільки так, і ніяк інакше. Чим більше ви пробуритесь, тим більше шансів у вас зробити покльовку. Ось і все. Ось і весь секрет. Да, крига просто шикарна. Отак я свої лунки позначаю. Бо ми всі, в принципі, буримось одним буром. І щоб не плутати лунки, кожен робить свої позначки.
Умови сьогодні не дуже чудові, давно не ловили такий мінус. Е, Рибалка трудова. Трошки судачка побачили, половили риби, рибою руки пахнуть. Так що, в принципі, чудовий проведений день на свіжому повітрі.